Всім привіт! Мене звати Ярослав, я брат Назара, так званого діда. Знайомі, друзі, одногрупники. Всі з'їхали на квартиру, а я лишився в гуртожитку. Уже жаліти немає про що. Вже все, все вже зроблено, все, що... Це жахливе місце. Таракани повсюди, пошарпані стіни. Чому я не з'їду? Чому... Чому я не з'їду? Будь ласка, дайте мені секунду. Діди – це класичний підклас гуртожитських людей, які живуть там на постійній основі і не планують нічого міняти в своєму житті. Діди поділяються на різні підкласи. Діди повні, неповні і кончені.